Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом. Немає такої повстанської пісні, яка б не торкала душу, не мандрувала тілом, аж поки не перетвориться в емоції. Тим паче зараз. Але ви не уявляєте, скільки таких композицій ми ще не знаємо, але деякі все ж відроджуються знову. Так, як і пісня «Засинає чорний ліс», по яку ми сьогодні з вами поговоримо. Цю пісню мало хто знає, бо про неї важко знайти хоч якусь інформацію. На сьогоднішній день пісню вважають народною і кажуть композиції понад сімдесяти років. Рядки цієї пісні народились під час партизанської боротьби українців і виконувались після важких боїв. Саме село Посіч, яке розташовано за декілька кілометрів від Івано-Франківська, стало епіцентром повстанського руху, звідки і починається так званий Чорний ліс. Пісню часто виконували в близьких колах, також наспівували аматорські колективи. Втім, з роками мелодія пісні залишилась незмінною. Лідер гурту «Гринджоли» Роман Калин, ще будучи старшокласником, наспівував з друзями у дворі під гітару. А це були вісімдесяті, дев'яності роки. Також цю пісню можна почути від військовослужбовців.
Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо-тихо навкруги спить країна мила. Не щепече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Не щепече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає.
Певним поштовхом до створення нового сучасного звучання пісні для Романа Калина стало повномасштабне вторгнення. Нове звучання пісня отримала у дві тисячі двадцять другому році від гурту «Гринджоли», який у дві тисячі п'ятому році представляв Україну у пісенному конкурсі Євробачення, та співака Сергія Лазановського. Лазановський коментує, що був у пошуках нового творчого матеріалу. Йому дали послухати трек «Засинає чорний ліс», від якого пробрало мурахами. Лазановський зрозумів, що це саме та пісня, якій хочеться дати нове життя та увіковічити її в українській культурі. До запису приступили одразу і зробили пісню за декілька годин на одному диханні. Зйомка кліпу відбулась у тематичному місці Чернівецькому обласному музеї народної архітектури, до якого і веде безпосередньо цей чорний ліс.
Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо-тихо навкруги спить Вкраїна мила. Не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає.
Зажурився старий дід, щось бурмоче стиха. Не наколи ж більше дров, не накоїш лиха, а дівчинонька ота, Україна мати, нема кому боронить, кому визволяти. А дівчинонька ота, Україна мати, нема кому боронить, кому визволяти. Ой, Степане, батьку наш, поведи до бою, хай покаже москалям нашу силу й волю.
Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом.
Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна.
Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом.